The following
Фільм категорії P G. Деякі сцени фільму можуть налякати дітей молодше семи років. Рекомендовано сімейний перегляд. Front Street Pictures спільно з The Hatchery представляють Р. Л. Стайн. Час привидів. У ролях Бейлі Медісон, Коннор Прайс, Елісон Даун, Девід Орт та інші.
Oh no. Look.
Погляньте, бачите?
This is wrong.
Щось не так.
She's not.
Вона погана.
Автори сценарію Біллі Браун та Ден Енджел. Режисер Ніл Фернлі.
Де вони?
Охолонь.
Подзвони тимчасовому опікуну.
Вони їдуть.
Досить надзвонювати.
Зайди на сайт і натисни аксесуари.
Лілі, будь ласка, заспокойся. Ти така мила, коли спокійна.
Сайт!
Обережно, я з ним працюю.
Ти ж не дозволиш їй знову щось купити.
Це важливо для твоєї сестри. Ти знаєш, їй важко знаходити друзів.
У них нова колекція. Мамо, замовляй. Замовляй!
Хто б сумнівався.
Ми не можемо собі стільки дозволити.
Беріть у кредит.
Тільки послухай, розумниця.
Та де ж вони? Це дуже довго.
Може, вона прибрала в кімнаті, поки чекає.
Брендоне, не втручайся.
А ти не гадаєш, що це непогана ідея? Навчити її особистої відповідальності, планувати час, контролювати імпульси.
Досить.
А ще це переконало б мене, що ви не виростили монстра.
У цій родині немає монстрів.
Вони приїхали! Приїхали!
Ти, мабуть, Лілі. Я Елісон, тимчасовий опікун. Що ж, ти готова зустрітися з нею?
Так, будь ласка.
Добре, Лілі. Дозволь відрекомендувати Лілі Ді.
Нам однієї замало.
Подобається, Люба?
Татусю, ти найкращий у світі.
Воно того варте, правда? Крім того, лімузин відвезе наших дівчаток до салону у справжня ти-центр, де їм зроблять зачіски і манікюр. Гадаю, це найкращий спосіб познайомитись.
Можна? Будь ласка.
Це включено. Це додатково лише двісті двадцять дев'ять доларів плюс фотографії на згадку.
Все ясно.
Будь ласка, тату, я буду найщасливішою у світі.
Мама поїде з нами.
Що ж, дитинство лише одне.
Так, їдемо у салон.
Сідайте.
Лілі Ді, ми чудово проведемо час.
Лілі, ти помітила, у Лілі Ді для тебе дещо є.
Друга кращого тобі не знайти за дівчинку зі справжньої ти. Дякую, Лілі Ді. У неї краще замовлення. Усі такі заздрісні.
До речі, ми співпрацюємо з телекомунікаційною компанією, і наступного місяця Лілі Ді може отримати власний мобільний телефон зі справжнім номером. Я так не думаю.
Упевнена, тато мені купить. Ви смикаєте мене за волосся.
Посидь спокійно, Люба. Так, будь ласка, посидь.
Вона мене бісить. Ненавиджу ляльок. Навіть цих китайських болванчиків. Я висаджував їх у повітря лише тому, що не люблю їх.
Для цієї штуки знадобився б динаміт.
Геть! Тату!
Що з тобою? Колись ти була привітна.
Тату!
Добре, ходімо.
Дякую. Вони тебе потурбували? Не лякайся, Лілі Ді. Це лише гроза. У нас із Лілі Ді усе однакове. Це наші спортивні костюми. Ми з Делені інколи співаємо разом. Я скоро отримаю клубний набір. Це справжній мікрофон та прожектор. Його вже замовили.
Може, мені куплять ляльку справжня ти на день народження, але без меблів та аксесуарів.
Це було б якось дивно, мати лише ляльку, правда? Хоча не знаю.
Може, дідусь з бабусею мені куплять. Вони можуть.
Невже?
No,
А не схоже, що вони дарують тобі дуже гарні речі. Що ти робиш?
Табіта каже, що Лілі Ді розповіла їй секрет.
Що за секрет? Розкажи.
Це секрет.
Скажи. Це мій дім, ясно? І тут немає секретів.
Обіцяєш нікому не казати?
Обіцяю.
Присягаєшся?
Так.
Клянешся?
Так.
Зуб даєш?
Що завгодно, тільки скажи.
Що ж? Табіта каже, Лілі Ді сказала, що ти їй не подобаєшся. Табіта! Лілі відірвала їй ногу.
Don't worry about it.
Не переймайся, таке буває. Завжди. Візьми, купи Рейчел нову ляльку. Ні, ні, будь ласка, я не можу.
I can't.
Ця Рейчел брехуха. Ти ж не казала, що я тобі не подобаюсь. Що? Справді? Ти мене любиш? О, Лілі Ді, я теж тебе люблю.
Лілі, навіщо ти зламала ляльку Рейчел?
Вона сказала, що я не подобаюсь Лілі Ді.
Лише тому, що ти не проти? Те, що хтось каже якісь дурниці, не дає тобі права псувати їхні речі чи битися.
Тобі подобається волосся Лілі Ді?
Мати Рейчел більше не хоче, щоб та приходила сюди.
Мені байдуже.
Думаю, тобі треба відпочити від Лілі Ді.
Ні.
Так, і крапка.
Як довго?
Це залежить від тебе.
Look at you.
Поглянь на себе.
So pretty.
Така гарна, така слухняна.
So well behaved.
Тільки поглянь на ці нові речі.
Я думав, ти забрала в неї ляльку.
Лілі Ді зараз мій гість, а не Лілі.
Нам потрібна консультація, як учора.
Тату, а можна вже повернути Лілі Ді? Обіцяю, я буду слухняною.
Ні, побудь слухняною тиждень. Тоді й поговоримо.
Люба, ти ж не думаєш?
Ні, це не обговорюється.
Це Джош.
Лілі!
Це не я, це вона. Я бачила.
Припини.
Що? Це зробила лялька?
Йому кінець. Тепер тільки викинути.
Просто скажи, що ти випадково, Лілі.
Але я бачила. Вона ворухнула рукою.
Вона це бачила.
Ні, вона не бачила.
Сказати тобі, що бачу я. Я бачу двох Лілі, і одна з них зробила дуже погану річ, та ще й бреше.
Я не брешу.
А друга сидить спокійно, як добре вихована леді. Якою Лілі ти хочеш бути?
Ні. Я це бачила.
Іди в кімнату. Негайно.
Всім треба заспокоїтись.
Можна мені жити з твоєю родиною?
Тобі б не сподобалось.
Привіт. Навіщо ти зіпсувала мамин комп'ютер? Це ж дурість.
Я цього не робила. Чесно. Це все Лілі Ді. Я їй не подобаюсь.
Припини, це не спрацює.
Можеш мені не вірити. Але це правда. Вона сказала Рейчел, що я їй не подобаюсь, а потім розлила соус. Вона хоче мені нашкодити.
Вона збрехала, і для неї дуже принизливо визнати це. Я впевнений, це була випадковість.
Рада, що ти такий упевнений, бо я ні. Але одне я знаю напевно. Якби ти не балував її усі ці роки, у нас не було б таких проблем.
Мені важко бачити її нещасною. Ця річ не спатиме в ліжку, правда?
Можна зайти?
Так. Що?
Мене непокоїть Лілі.
Це щось новеньке.
Вона справді думає, що ця річ оживає чи щось таке. Гадаю, варто її позбутися.
Я так не думаю. Після тих коштів, які ми на неї витратили, ми не багатії, розумієш, Брендоне? Іди спати. Не турбуйся про Лілі. Все буде добре. Вона переживе. Тобі пасує цей колір.
Боже, що ти робиш?
Відношу ляльку до кімнати Лілі.
Їй не подобається лялька.
Подобається.
Так, вона не подобається ляльці.
Залиш виховання на мене.
Без проблем. Роби добру справу.
Бачу, тебе не переконати, Джил.
Я готую свої знамениті французькі тости. Тобі сподобається.
Доброго ранку, принцесо. Добре спала?
Ні. Шию якось зводить.
Подивись на стелю. Ні, це не менінгіт. Мабуть, ти просто незручно спала. Ти готова вибачитися перед мамою за комп'ютер?
Я цього не робила.
Генрі Колдвелл? Джек, привіт. Так?
А де мій?
Хіба я тобі ще не дала?
Господи, мамо.
Тримай, Лілі, вибач.
Ти годуєш ляльку сніданком?
Лілі Ді незвичайна лялька.
Ти одержима цією річчю.
Вона не річ.
Мамо, Лілі Ді мене любить?
Любила б, якби ти не звинувачувала її неправдиво.
Може, вона випадково.
У мене зустріч у Денвері. Лечу сьогодні ввечері.
Коли ти повернешся?
В неділю близько обіду.
Я сумуватиму.
Я також, люба, але якщо я укладу угоду, ми зможемо кожному купити по такій ляльці.
Чудово. Мені, будь ласка, схожу на Меган Фокс.
Бувай, тату.
Бувай, сонечко.
Аго? Брендоне.
Привіт. У мами якась зустріч. Ні, це я розмовляю з сестрою.
Мочи чувака, дістань його!
Вибач, ми тут граємо. Я розмовляю з сестрою.
Де це я?
Так, а ще мама сказала, щоб ти не брала ляльку. Ні, це я сестрі кажу. Я зробив тобі начос. Вони на кухні. Тільки підігрій, добре?
Ні-ні.
Давай, вони на кухні. Ти жартуєш? Зомбі на кухні?
Ідіот, його сестра.
Вибач, Лілі, люблю тебе.
Лілі Ді?
I'm sorry I
Вибач, що сказала, що я тобі не подобаюсь.
Cause you do, right?
Це ж не так, правда?
Are you in here?
Ти тут, Лілі Ді?
Lily D?
Лілі Ді?
Lily D.
Лілі Ді, де ти?
Мама взяла Лілі Ді з собою?
Звідки мені знати?
Я не можу її знайти.
Мабуть, сховала її. Ти не повинен її чіпати.
Бери вогнемет.
Ні, я розмовляв з сестрою.
Ні, це я. Давай через кухню.
В хол!
Я казав тобі десять. Десять.
Лілі, усе гаразд.
Так.
Привіт.
Привіт.
У чому це у тебе рука? Ти малювала?
Ні.
Брендон сказав тобі не чіпати Лілі Ді.
Як би я її чіпала? Ти ж сховала її.
Про що ти кажеш? Вона сидить на стільці перед туалетним столиком.
Її там нема.
Звісно, є.
Нема. Я перевіряла.
Перевіряла? То ти заходила у мою кімнату?
Тільки подивитись.
Ти більше не будеш?
Мама на стежці війни.
Вона більше не буде?
Не треба було до неї заходити.
Я лише хотіла.
Лілі! Іди но сюди! Негайно!
Ні! Ні, це зробила вона!
Ти знову за своє. У тебе дуже великі неприємності.
Ні, це не чесно, це все вона!
Припини!
Вона думає, що лялька жива?
Припини!
Це вона, ясно, я знаю, це вона!
Ти теж думаєш, що лялька жива?
Ні. І я це доведу.